Десятий фестиваль у 10 кінотеатрах країни. «Совеня Чарлі» запрошує глядачів на ювілейний «Чілдрен Кінофест». 2017-го фестиваль мистецтва кіно для дітей та підлітків у Хмельницькому приймав кінотеатр імені Шевченка. Цьогоріч картини можна буде переглянути у WoodMall Cinema. Програма на різний вік та смак.
Відкриє фестиваль цьогоріч наш український фільм «Джура Королевич». І, власне, глядачі Чілдрен Кінофесту будуть перші, хто його побачить, тому що це буде прем'єра. Є представники і інших країн, там і Данії, Норвегії, Іспанії, Словенії, це в цьогорічній програмі. Фестиваль цікавий, фестиваль різножанровий, будуть і кілька анімаційних фільмів, і пригодницькі фентезі.
Вже традиційно фільми конкурсної програми після завершення сеансів оцінять глядачі і таким чином оберуть переможця фестивалю. Крім того, поза конкурсом покажуть сімейну казку «Пекельна хоругва» або «Різдво козацьке», що стала кращою на фесті минулого року, а також фільм-ретроспективу «Таємний сад». Один день буде присвячено дитячому кіноконкурсу. Це роботи юних режисерів та режисерок. Їм бали поставлять і глядачі, і професійне журі. Усі покази безкоштовні. Єдина умова – зареєструватися на сайті фестивалю.
Зайти потрібно на сайт Чілдрен Кінофесту, обрати вкладку «Міста», знайти наше місто Хмельницький, обрати день, фільм і заповнити коротку форму реєстраційну, ну і, власне, прийти потім з гарним настроєм, переглянути стрічку. Це що стосується, якщо індивідуальна реєстрація. Якщо ж є бажання прийти групою, там, так, понад 5 чоловік, то можна зателефонувати за номером телефону, теж вказаним на сайті, безпосередньо до мене і зареєструватися вже на такий груповий перегляд.
Оскільки фестиваль ювілейний, організатори підготували і приємні сюрпризи для глядачів. Окрім офлайн-програми, буде і онлайн. Остання об'єднає усі фільми-переможці попередніх Чілдрен кінофестів. Для перегляду теж потрібна попередня реєстрація. Стартує фестиваль 30 червня та триватиме до 9 липня. Реєстрація на покази буде відкритою з 23 червня. Тетяна Гуща, Юрій Старушкін. Новини міста.